Наш наступний суперник «Динамо Київ». Це молода амбіційна команда, але ми налаштовані лише на перемогу.
Динамо Київ – це хороший суперник, на мою думку. Наша попередня гра з ними закінчилась 2-1. І нас рахунок цей не дуже задовольняє, і ми хочемо забити якомога більше голів, щоб показати всі свої сили, якості, що ми можемо. І нам потрібно ці три очка, бо ми будемо далі боротися за вищі звання.
Цього тижня ми працювали над реалізацією, тому що, як ви побачили в минулих іграх, маємо багато моментів, але не всі отримується довести до логічного завершення, тобто до гола. Також працюємо над командним взаєморозумінням. Є дівчата, які до нас приєдналися не так давно, тому для нас першочергова задача – це наладити командні зв'язки. Саме над цим ми працюємо, це відпрацьовуємо на цьому тижні.
Отдать мяч на нейтрального и быстрее занять позиции. В диагонали, в разных квадратах, не на одной линии. Иди, иди, вот!
Кривбас!